Вітаю, малята! Сьогодні відправимося з вами на майданчик. Давайте зіграємо тут в гру протилежності. Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Оглядове колесо високе, а пісочниця? Молодці! Низька. Гойдалка швидка, а трьохколісний велосипед? Так, ви правильно говорите. Повільний. Ведмідь великий, а Марійка? Молодці, маленька. Гірка чиста, а гірочка? Чудово, брудна. Піску багато, а іграшок? Так, мало. На гірці дітям весело, а на лавочці дитині? Правильно, сумно. Молодці, дітки. Дякую. До зустрічі!